Ви дивитеся на сайті «Нашу Свободу». Ця програма «Ваша Свобода». І в ефірі сьогодні у нас один із лідерів парламентської опозиції, голова партії «Удар» Віталій Кличко. Вітаємо вас.
<clears throat> Добрий день, вітаю всіх.
044 490 29 05 можете ставити свої запитання. Так само пишіть свої запитання на сторінці Радіо Свобода у мережі Facebook. А я нагадаю для тих, хто, можливо, не знає, що сьогодні Верховна Рада практично, як і вчора, майже не працювала. Щоправда, 5 новообраних народних депутатів склали присягу, але фактично опозиція, яка блокувала трибуну, давала їм можливість пройти до трибуни і це зробити. Після цього сесію було закрито, як оголосив спікер, вона розпочнеться завтра. Але от, зокрема, заступник голови парламенту Руслан Кошулинський, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», сказав, що він не виключає, що завтра, можливо, відбудеться засідання Верховної Ради десь в іншому місті, виїзне, і може так статися, що провладна більшість, наприклад, ухвалить, як це останні роки вже прийнято, за дуже короткий час бюджет України. А це дуже важливий документ. Чи може опозиція, пане Кличко, якось протидіяти цьому процесу? Чи ви братимете участь все-таки в обговоренні бюджету?
Ну, я хочу ще раз звернутися, сказати, що бюджет на сьогоднішній день – це після того аналізу, який ми зробили, це бюджет розкішних палаців міліцейських кійків. Тому влада на сьогоднішній день хай не обманує людей, і в цьому бюджеті немає підвищення мінімальних заробітних плат, нема пенсій. Тільки мизерне підвищення, але воно буде відбуватись тільки з липня місяця. Там нема соціальних виплат, і ми можемо характеризувати цей бюджет як антисоціальний. І звернути увагу, вперше за 10 останніх років там не відбувається підвищення пенсій, заробітних плат, всіх видів соціальної допомоги. Це перше. По-друге, там в цьому бюджеті дира і рекордна дира. По оцінкам експертів, які проаналізували бюджет, ця дира може збільшитись до кінця цього року до 110 мільярдів гривень. Що це означає? Що цей бюджет нереальний до виконання і багато бюджетних сфер, незважаючи на зараз обіцянки, залишаться без грошей. Ну, такий, знаєте, невеликий приклад. Ми все живемо вже в борг, і ті борги, які на сьогоднішній день влада взяла на себе, економіка не працює і працюємо в борг. 45 мільярдів гривень ми обслуговування цих боргів.
Який вихід з цієї ситуації?
Для порівняння тільки Міносвіти 25 мільярдів гривень і Міністерство оборони 15. Тобто на цілий рік предусмотрені речі для міністерств менш, ніж гроші для обслуговування цих боргів.
Бюджет поганий, але влада може його ухвалити, скажімо, на виїзній сесії. І що може зробити тут опозиція?
Ми в країні політична криза. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, отримуючи гроші від Росії, ми не вирішимо проблеми, які на сьогоднішній день є. Нам потрібно зробити реформи. Ми пропонуємо зробити круглий стіл, обговорити ці ключові речі. Сьогодні зараз закінчилась зустріч в кабінеті Рибака. Проговорили можливість цього столу, але у нас таке бачення, що партія регіонів не хоче ніяких обговорення, замилює очі і завтра буде спробувати будь-яким чином протягнути свій бюджет. Цей бюджет не для країни, не для людей. І ми розуміємо, що це несе великі наслідки і ризики для країни.
Якщо бюджет буде ухвалений, що це означатиме, скажімо, для опозиції? Це буде програш, чи опозиція просто зніме з себе відповідальність за цю ситуацію, яка склалася?
Ви розумієте, це не програш не для опозиції, це програш для всієї країни. По-перше, бюджет приймається з порушень. Тобто, якщо підходити до цього питання, там багато порушень і протягується багато речей, які не відповідають інтересам країни. Відповідає тільки владі для того, щоб утриматись, але далі ми далі і далі заходимо в боргову яму. І це все лежить на плечах людей. Тобто іде стагнація. Якщо так далі будемо працювати, і це не, якщо буде ухвалено, ви задали питання, поразка опозиції, ні, це поразка всіх нас, українців, тому що таким чином ми йдемо не в тому напрямку.
У нас є слухач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, доброго дня, Віталій.
Дуже погано чути, як можна?
Алло, ви мене чуєте, Віталій?
Зараз чую.
Доброго дня. У мене таке питання. От стався на днях конфлікт Анатолія Гриценка з фракцією «Батьківщина», так, його не допускають. Ми знаємо Гриценка як чесну, порядну, відповідальну людину. От, чи можете ви пояснити, чому відбуваються у лавах опозиції такі конфліктні ситуації і якось, ну, не досить прозоро єднається громадське суспільство, яке хоче змінити правила гри в Україні?
Дякую вам за ваше запитання. З великим задоволенням я змог би відповісти чітко, якщо б, і я впевнений, якщо на цьому місці буде Арсеній Яценюк, голова фракції «Батьківщина» в Верховній Раді, і він змог би чітко, аргументовано відповісти на всі ваші питання. Я, як голова фракції Український демократичний альянс за реформу, відповідаю за фракцію і можу коментувати всі дії, які відбуваються в нашій фракції.
А що стосується внутріфракційних конфліктів, воно, можу сказати, не додає цій політичній силі. На жаль, таке відбувається, але я хочу уникнути від коментарів.
Так чи інакше, ви не уникнете відповідальності, Віталію, оскільки люди сприймають ті, які підтримують громадський рух, який у всьому світі вже назвали Євромайданом, вони сприймають і Арсенія Яценюка, і Олега Тягнибока, і вас як лідерів об'єднаної опозиції. І, зокрема, ось друга частина питання, яка прозвучала, вона стосувалася прозорості стосунків з громадськими організаціями. І головне, про що запитують люди, а журналісти Радіо Свобода щодня спілкуються з людьми на Майдані, це вони питають про перспективи розвитку і поширення Євромайдану в регіонах і співпраці опозиції, парламентської опозиції з громадськими організаціями. Яка тут тактика і стратегія удару?
Я 100% впевнений в тому, що Майдан повинен розростатись. Майдан повинен бути не тільки у Києві, повинен бути також і підтримуватись в інших місцях України. Ми знаємо, такі майдани відбуваються в Донецьку, в Харкові, не тільки в Західній Україні, Донецьк, Харків, Дніпропетровськ. І моє завдання, яке я поставив наступного тижня, я вже цього тижня, в кінець цього тижня від'їжджаю до людей, де буде зустрічі з громадськими організаціями, де буде відвідування майданів. І я впевнений, що ми, всі українці, повинні об'єднуватись біля бажання змінити країну. Я розумію, що є багато громадських організацій, є багато різних бачень, як це повинно рухатись, в якому напрямку. Але ми розуміємо, ми повинні вирішувати завдання крок за кроком. Перше наше завдання. Ми всі хочемо, щоб наша країна розвивалась по європейським, по демократичним правилам гри. З цією владою зміни і реформи зробити неможливо. Це зрозуміло всім. І ми повинні домагатись дострокових виборів. Виборів президента, виборів Верховної Ради. Іншого шляху немає. І повинні об'єднатись. Друге,
Як ви думаєте, скільки людей в регіонах підтримують таку точку зору опозиції?
таку точку зору опозиції підтримують стосовно соціологічним дослідженням переважна більшість українців, майже 80% українців кажуть, що країна рухається не в тому напрямку.
І за останніми дослідженнями більше половини населення України підтримує той громадський рух, який називається Євромайдан. Вчені кажуть, що достатньо 1% населення в будь-якому населеному пункті і в громаді, якщо цей відсоток добре організований, якщо він добре освічений, якщо ці люди володіють засобами комунікації, головне, вміють разом працювати, щоб змінювати ситуацію на краще.
Чи мають осередки, скажімо, удару контакти із активними людьми, які не хочуть, наприклад, пов'язувати себе з політичною силою, якоюсь партією, але вони хочуть змінювати країну і підтримують ось це, про що ви говорили, вимоги опозиції, бажання опозиції?
Ваше питання ще раз.
Осередки удару в регіонах вміють співпрацювати з активними людьми?
Ми співпрацюємо з активними людьми, ми стараємось донести наші меседжі, ми стараємось об'єднати людей для спільної боротьби, для боротьби за зміни на краще для кожного українця. І кожен повинен розуміти, що він отримує на цих змінах, не тільки зміну влади, а він повинен отримати зміни в своєму житті на краще. Яким чином ми також пропонуємо цей шлях. Одне хочу сказати, багато критики є. Так, дійсно, ми ніколи цим не займалися, а ми вчимось, ми спробуємо, ми намагаємось і ми робимо це. І у нас є достатньо непогані результати. І наступний крок, який
Але в Харків ви не поїхали.
я в Харків не поїхав, але я впевнений в тому, не відмінив свій візит, переніс. Я в Харкові буду і можу з вас запевнити в цьому.
Я скажу, чому я вас запитую. Тому що був у нас відомий політтехнолог Олег Медведєв напередодні тих подій, які були в Харкові, і він, зокрема, сказав таку річ, що Громадська рада Майдану, на його думку, це організація, в яку проникли люди влади, люди Банкової, це якийсь проєкт адміністрації президента, і що, мовляв, їхнє завдання розколоти рух, від'єднати опозицію від громадського руху, від громадських організацій, створити конфронтацію, внести туди, значить, якийсь розкол, і щоб це наблизило якісь, ну, зробило більшими проблеми для громадського руху і опозиції від того, які вони існують. Чи поділяєте ви цю думку?
Я впевнений в тому, що думку не поділяю, якщо ми будемо ворогів шукати і не прислуховуватись до бажання організацій, рухів, ми повинні сідати, повинні спілкуватись за круглий стіл і виносити рішення разом. Якщо ми разом виносимо рішення, ми повинні далі вже рухатись і виконувати це рішення.
Я нагадаю, що ви слухаєте і дивитеся «Вашу свободу» в студії Віталій Кличко. І у нас є слухач. Говоріть, будь ласка.
Добрий день. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, а чи не вважаєте ви, що в першу чергу потрібно змінити парламент, перевибори, тому що від парламенту дуже багато залежить, тоді і повноваження президента можна змінити все. Це перше запитання. Друге запитання, скажіть, будь ласка, що ви будете робити, як все-таки наш той суд приватний зніме вас з перегонів президентських? Дякую за відповідь.
Дякую. Я почну з другого вашого запитання. Влада на сьогоднішній день намагається зробити ще, щоб знищити мене як основного конкурента Януковича.
Вони розповсюджують чутки, що, тобто, Кличко не громадянин України, вони розповсюджують чутки, що не має балотуватись на посаду президента,
Що ви податки не платите в цій країні?
що податки не плачу, і намагаються стільки чуток, стільки брехні. Ну, це називається Welcome to Ukrainian Politics, добро пожаловати в українську політику. Ще раз хочу запевнити кожного. Нема ніяких підстав зняти мене з балотування на посаду президента України. З дня оголошення України в 91-му році я є громадянином України. Я весь цей час мешкав у Києві, прописан у Києві. А так, дійсно, я як спортсмен, а спорт не може бути обмежений рамками одної країни, від'їжджав, працював, від'їжджав, боксував, але всі знають, де б поєдинки це не відбувалось. Будь-яка країна завжди піднімався український прапор та лунав український гімн. І я завжди підкреслив, що я українець. А все інше – це намагання. І також ще, за моєю інформацією, ЦВК завтра звернеться до Конституційного суду з поданням щодо процедури застосування норми Конституції щодо постійного проживання на території України. Це стосується мене як кандидата в президенти. Роблю це все, що завгодно зараз для того, щоб не дати Кличку як основному конкуренту Віктору Януковичу права прийти на вибори. Ще раз хочу підкреслити, жодних підстав зняти мене з виборів немає. А все інше від лукавого, це перше. І по-друге, ми розуміємо, які у нас суди, і
Так от як ви будете захищати це своє право? Через суди чи в якийсь інший спосіб?
якщо українські суди знов почнуть грати в ці ігри, які їм будуть розповідати з Банкової, я впевнений в тому, що будемо підключати всі засоби, в тому числі європейські, міжнародні суди, щоб довести. Але я вам сказав, і це підтверджується всіми моїми діями, всією історією, що ніяких підстав знімати мене з виборів президента немає. І я зможу це доказати. У мене є 100% железні докази цього, так що це не вийде.
Є ще одна річ. Кажуть, що опозиції зараз не дуже добре оголошувати єдиного кандидата від себе, оскільки, мовляв, президент знатиме, хто це, і тому вся сила адміністративного ресурсу і переслідування всі будуть стосуватися саме цього кандидата. Як сказав той самий Олег Медведєв, скласти яйця в одну корзину, а тоді опозиційні яйця в одну корзину, а тоді президент знатиме, де вони, і зробить з них яєшню. Ви не боїтеся, ви взяли цей вогонь на себе, ви говорили раніше і кажете зараз, що ви будете балотуватися у 2015 році в президенти. Це означає, що ви готові до цього тиску?
Це знаєте що, я хочу порівняння таке, як ти йдеш в бой і знаєш, що тобі потрібно перемогти. І ти думаєш, а може бути мене, як на боксерський поєдинок, може бути мене бити не будуть, може бути. Якщо ти готовий Йти в бій і готовий перемагати, і розумієш, що це буде непросто. Ти повинен брати на себе відповідальність, ти повинен рухатись. Таким же самим чином ми будемо ховатись і казати, щоб цього не били, боятись чого. Мені нема чого боятись. Я працюю чесно, прозоро, я хочу змінити цю країну. Я хочу змінити Україну на кращу. Я знаю багато прикладів і у мене є бачення. Я розумію, що це велика відповідальність. Я розумію, що це. І розумію, що це, що буде бій непростий. Я готовий до цього і я впевнений в своїй перемозі.
Там була друга частина питання, теж дуже важлива. Чи не змінити нам парламент, запитувала слухачка.
Знаєте що, якщо ми змінюємо парламент, нам потрібно перезавантажувати всю систему. Неможливо змінити парламент і все зміниться. Парламент на сьогоднішній день кишеньковий у президента, і на сьогоднішній день вся влада сконцентрована в руках одного президента. І він обирався в парламентсько-президентській республіці. Зараз у нас президентська влада, і вся відповідальність за всі дії, які відбуваються, і вся повнота влади знаходиться в одних руках. Це було не в конституційний засіб зроблено, але перше, ми повинні повернутися до Конституції 2004 року, це однозначно, це перший крок. По-друге,
І через який механізм, Віталій? Як це можна зробити?
ми тиснемо на владу, ми закликаємо до круглого столу. І
Без компромісу з народними депутатами, позафракційними чи частиною фракції партії регіонів це неможливо.
тому тільки через вибори президента. Якщо так не йде, через вибори президента. Повинен виграти опозиційний президент, який готовий взяти на себе відповідальність для того, щоб сформувати більшість в Верховній Раді через вибори, дострокові вибори це можуть бути, для того, щоб повернутися до Конституції 2004 року.
Ви, як лідер фракції «Удар», чи ведете ви переговори, ваші колеги по фракції з народними депутатами, які входять в провладну більшість, щодо того, щоб таки повернутися до Конституції 2004 року? Чи є такі люди в парламенті, готові піти вам на зустріч?
Влада на сьогоднішній день розраховує тільки на одне – силове залякування. Залякування всіх громадян України. І в тому самому числі багато депутатів з партії регіонів також залякані, вони розуміють, що на сьогоднішній день країна не розвивається. Але вони бояться, ще бояться висловити свою думку. В особистих розмовах в Верховній Раді, які я веду, спілкуючись з різними депутатами, вони підтримують. Але офіційно перед журналістами висловити свою думку ще бояться.
Головне, щоб вони не побоялися проголосувати, якщо таке питання буде ставитися на голосування.
Я впевнений в тому, що якщо такі питання будуть ставитися, це буде таємне голосування, вони зможуть надати голоси.
У нас є ще слухач, говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Алло, добрий день. Віталій, я побажаю тільки успіхів, а у вас вже готова команда. У вас готові, якщо вас на президента витягнуть, ви можете. Я з Харкова, інженер-підполковник, отставки, пенсіонер, 78 років. За вас буду голосувати. У вас прем'єр є Яценюк, у вас міністр закордонних справ є Порошенко, у вас міністр фінансів є Віктор Пинзеник. В принципі, у вас команда є. Дерзайте, і все буде добре. Удачі вам і хай щастить.
Вам вже розписали команду, бачите, от, але ну, ви можете подякувати, звісно, людині.
Я хочу подякувати за довіру. Ви знаєте, що це дуже велика відповідальність, і я зроблю все в тому, щоб ні в якому разі не розчарувати. Ми формуємо команду і закликаємо до людей приєднатися до нашої команди. Одна людина ніколи не спроможна зробити зміни. Це завдання для команди, це завдання для кожного з нас.
Команда дуже потрібна, коли ось така ситуація, яка зараз в країні. По суті, це політична криза, і щодня відбуваються якісь події, які викликають велике занепокоєння в усіх людей, в якому регіоні вони б не жили. Чи знаєте ви, як протидіяти провокаціям? Тому що, ну, от, зокрема, події під Києво-Святошинським судом і попередні події, вони вказують на те, що це чи не найскладніша річ задля того, щоб втримати рух Євромайдан у мирних рамках.
Ми спілкуємось з людьми, які відповідальні за 10 людей. Ми розбили всіх учасників, які знаходяться, активних учасників Майдану на десятники, сотники. Кожен відповідає за тих людей і в ніякому разі не піддаватись на провокації, яких, на жаль, відбувається дуже багато. І завдання влади, щоб ці провокаторами вибити з нормального руслу Майдан, щоб були провокації, щоб очернити чи поставити такі.
А ви досліджували от тих, кого називають провокаторами? Це люди, які просто свідомо хочуть якихось екстремальних дій, тому що вони вже втомилися чекати, чи це все-таки якісь проекти влади, щоб зробити опозиції черговий урок того, що їй не треба займатися такою політикою?
Я впевнений, що це проекти влади, але багато людей також піддаються на ці провокації. Я був учасником подій на Банковій, я бачив це, я зупиняв людей і звертався до них ні в якому разі не влаштовувати силовий сценарій. Багато таких, як можна сказати, гарячих голів казали, зараз ми підемо штурмом на Беркут, ми візьмемо каміння, ми будемо відстояти. Я сказав, ні в якому разі силове протистояння – це мирна демонстрація. І будь-які спроби силового втручання – це дає підстави нас, в першу чергу, опозицію звинуватити в тому, що ми причетні до таких речей, які дуже негативно можуть сказатись на цей мирний тиск, на мирну демонстрацію. І я впевнений, що це наша сила в цьому. Якщо ми будемо звертатись до силових дій, я впевнений, що перспектив нема, великі ризики, і ніхто нас підтримувати в цьому не буде.
Тоді до яких дій? Тому що всі, хто підтримує рух Євромайдан, вони очікують від опозиції якогось плану. Зокрема, на останньому вічі говорили про всеукраїнський страйк. Хай короткостроковий, але страйк. У чому він проявляється?
Влада дуже боїться цього страйку, і як було оголошено про страйк, терміново пішло стільки інформації, що не здатне зробити, що це погано і так далі. Тобто вони реагують на це. Я впевнений в тому, що українців, і я казав вже, соціологічне дослідження показують, що майже 80% українців кажуть, країна рухається не в тому напрямку. Ми не бачимо перспектив для себе, перспектив для своїх дітей, перспектив для своєї родини. І ми вже втомились чекати і хочемо наступних кроків. Я впевнений, що в конституційний засіб ми можемо змінити сьогоднішню владу. І тому закликаємо всіх людей приєднатись до страйку. Це буде попереджувальний страйк. Ми вирішимо, чи на півгодини, чи на годину люди можуть зупинитись, зупинити підприємства, вийти на вулицю своїми вимогами до сьогоднішньої влади і казати, що в цих умовах ми не хочемо жити, в цих умовах ми не хочемо працювати. І ми вимагаємо зміни влади, ми вимагаємо, щоб нас почули. І ті дії, які відбуваються на Майдані, всі вимоги, які ми висунули, на жаль, влада робить вигляд, що нічого не відбувається, вона нічого не чує, не хоче бачити. І, на жаль, ніхто за ці дії не відповідає.
Ну, влада бачить багато. У нас просто остання хвилина. Зокрема, Микола Азаров сьогодні на засіданні уряду звинуватив опозицію у використанні дитячої праці. Він розповідав про дівчинку 12-річну.
Знаєте що, Азаров може сказати, що там на Майдані дітей їдять і так далі. Я таких випадків не знаю. Може, люди приходять на Майдан, приходять з дітьми. Я багато навіщо приходять люди всі родиною, але щоб там діти працювали, такого я не бачив. І не звертайте увагу на ці провокації, які ми чуємо кожен день зі сторони влади.
Віталій Кличко був у «Вашій свободі». Провела ефір Ірина Штогрин. Дякую вам.
Хочу вам подякувати за